Росіяни тиснуть на Донеччину, підбираються до Костянтинівки, б'ють по Покровську. А ще роблять показові жести, підіймаючи свої ганчірки на Дніпропетровщині. У відповідь наші партизани зрізають ворожу логістику. Чи вистачить цього, щоб зупинити новий натиск Росії? Обговоримо на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Окупаційна армія Росії продовжує наступ одразу на кількох ділянках фронту. Аналітики Інституту вивчення війни кажуть, ворог хоче захопити всю Донецьку область, а далі, можливо, і вийти на Дніпропетровщину. Найбільше боїв зараз саме на Донеччині, зокрема на Покровському напрямку. Генштаб повідомляє, лише за добу наші військові зупинили тут 41 штурм у районах Русин-Яр, Новоторецьке, Промінь, Мирноград та інших населених пунктів. На Новопавлівському напрямку росіяни за день атакували 21 раз, а на Лиманському – 19 разів. Їхні спроби прорвати нашу оборону зводять на нівець українські захисники. Військовий експерт Дмитро Жмайло зазначає, що ворог особливо рветься до Костянтинівки. Каже, варто чекати нову хвилю атак, адже резерви у росіян ще не вичерпалися. Під Покровськом трапилася трагедія. Під час евакуації важкопоранених росіяни вдарили дроном по машині поліції. До того окупанти атакували цивільну пару на велосипедах. Люди були на дорозі з важкими ранами, коли почалася евакуація. Внаслідок удару дрона одна людина загинула, поліцейський зазнав поранення. Вперше за довгий час Генштаб України визнав просування росіян на Сумщині. На північно-слобожанському напрямку. Оперативні карти показують, що ворог зміг трохи вклинитися на цій ділянці. Водночас українські сили б'ють по тилу ворога. Головне управління розвідки повідомило, що разом із партизанами підірвали залізничну колію у тимчасово окупованій частині Запорізької області. Рух цією ділянкою, яку росіяни активно використовували для підвозу боєприпасів, паралізували більш як на тиждень. 26 червня рух опору вивів з ладу залізничне полотно, а 1 липня безпілотники розвідки вивели з ладу військовий потяг. А біля села Новобогданівка партизани підірвали релейну шафу на залізниці. Ця гілка – ключова артерія для постачання боєприпасів з окупованого Криму. Менше снарядів у ворога, слабші його позиції. Також наша розвідка показала результат роботи українських дронів «Бобер» по Криму. Було знищено зенітно-ракетний комплекс «Панцир С-1» з екіпажем, радар «Ніобій СВ», берегову РЛС «Печора-3» та навіть винищувач Су-30 на аеродромі в Саках. Надійна зброя в руках спецпризначенців Головного управління розвідки перетворює критично важливі військові цілі держави-агресора в неробочий мотлох, наголосили в розвідці. Тим часом окупанти зі 114-ї бригади Росії поширили відео, нібито вони підняли прапор у селі Дачне Дніпропетровської області, назвали його першим захопленим селом у регіоні. Українське командування це спростувало. Станом на ранок російських військ на території Дніпропетровщини не було, заявив речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Віктор Трегубов. Проте він не виключив, що такий сценарій можливий у майбутньому. А тепер про ворожі втрати.
30 червня під час ракетного удару по штабу 8-ї гвардійської армії Росії у Донецьку загинув її командир-полковник Руслан Горячкін. Це випливло з некрологів, які публікують самі росіяни. На Донеччині пара російських окупантів спробувала прорватися вперед на квадроциклі, але була знищена українськими військовими. А загалом за червень ворог втратив понад 32 тисячі солдатів. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Також було знищено 111 танків, 272 бронемашини, 1227 артилерійських систем, а ще понад 4,5 тисячі безпілотників. Попри втрати, окупанти у Феодосії будують нову залізничну платформу. Моніторингова група «Кримський вітер» ставить питання: навіщо, якщо потяги ходять через день, а електрички 6 разів на добу? Можливо, готують нові лінії для війни. Тим часом видання Foreign Affairs пише: Україна досі може перемогти у цій війні. Для цього потрібна нова стратегія та реальна підтримка від Європи і США, а також використання 300 мільярдів доларів заморожених російських активів. Усе для розумної війни, більше дронів, протиповітряної оборони, ракет і боєприпасів. Друзі, а як думаєте ви, які шанси на те, що Захід допоможе Україні врешті здолати ворога? Долучайтеся до обговорення в коментарях і підписуйтеся на канал.
Поговоримо про наболіле і скандальне. Це наболілим та скандальним є Новопавлівський напрямок і просування противника там, і водночас наболілим є реакція українських медіа на те, як подається інформація, як вона висвітлюється і як вона опрацьовується. Отже, що вчора сталося фактично тут, на Новопавлівському напрямку? Давайте подивимося зміни, які відбулися на мапі Deep State. Діпи показують про просування противника в районі Шевченкового та Вільного поля, а точніше уточнення ситуації позицій тут в районі Федорівки, в районі Зеленого Кута, Олексіївки та Богатиря, в районі Ялти, Запоріжжя та Піддубного, розширення сірої зони і, увага, розширилася сіра зона в одному з таких районів, як населений пункт Дачне. Дачне – це у нас уже Дніпропетровська область. І от багато людей угледіли тут на території, мовляв, Дніпропетровщини це розширення сірої зони. От ви справді бачите, це невелике вклинювання фактично, що розширенням сірої зони на території Дніпропетровської області. І що ми побачили у підсумку, як просто сотні українських телеграм-каналів і десятки інших медіа, просто вони пістрявіли повідомленням про те, що все, ворог прорвався на Дніпропетровщину. Це неправда, це не відповідає дійсності. Врешті, навіть якщо б це відповідало дійсності, не потрібно підхоплювати В такому саме конотації це, власне, це повідомлення, тому що ворог не прорвався на Дніпропетровщину. Це по-перше, адже розширення цієї сірої зони, воно свідчить лише про те, що сюди атаки до Дачного доходять. Зрештою, вони доходять на Дніпропетровщину не лише з локації Дачного, вони проходять і тут, вони проходять і в районі Ялти. А, до речі, тут же ж так само можна ще з лінійкою сидіти і рахувати, що в Ялті червона, точніше сіра зона так само збільшилася, і це теж про перетинання ворогом кордону Донеччини та Дніпропетровщини. По факту вже в трьох локаціях росіяни забігали на територію Дніпропетровської області, третьою ще є Горіхове раніше, і тут втикували свої прапори, якось тішилися, якось намагалися створити інформаційний ефект. І я десятками разів говорив, що головна мета ось цих дій противника, тут немає ніякої оперативної, стратегічної мети, є головна інформаційно-пропагандистська мета – забігти на територію Дніпропетровщини, втикнути прапор і все, втекти звідти бажано живим, хоча живими це рідко вдається. А далі, коли вже втикнули прапор, інформаційно роздмухувати з цієї іскринки велике багаття медійного впливу на українців, що, мовляв, ось воно, війна поширилася на ще одну українську область. І росіяни саме з інформаційною метою прагнуть прорватися на територію Дніпропетровщини. Немає тут жодної іншої реально якоїсь стратегічно вагомої задачі, окрім як інформаційно впливати на наші уми. І от, будь ласочка, хто ж, як не українські медіа, я в ширшому сенсі кажу медіа, про телеграм-канали зокрема, допоможуть в лапках українцям сприймати цю інформацію, цю інформаційну атаку з боку Російської Федерації, як не вони, як не ці українські засоби масової комунікації, заявляючи про те, що прорив на Дніпропетровщину існує, хоча його немає. Що, мовляв, все, ворог прорвався на Дніпропетровщину, хоча цього, я ще раз повторюся, об'єктивно немає. І навіть якщо буде, друзі, це не є катастрофою. Це факт. Війна триває на Дніпропетровщині. Війна триває не за те, аби не допустити ворога за кордони Дніпропетровщини. Але попри те, що я оце кажу, наші сили оборони все рівно роблять все необхідне, знищуючи противника на всіх трьох ділянках і в районі Ялти, і в районі Дачного, і в районі Горіхового, знищуючи ці прориви противника на територію Дніпропетровської області з метою того, аби не допустити фактично, що цих інформаційних проривів, які мають впливати на уми українців. Ось що роблять сили оборони. Але ж ні, Усіх виникають якісь там катастрофічні речі. Точно так само, як катастрофічно інформаційні повідомлення виникають щодо Сумщини. Зізнаюся чесно, одразу декілька повідомлень учора отримав, мовляв, о господи, це ж Wall Street Journal написали що? Написали, що жахлива в нас інформація, жахливий розвиток подій відбувається на Сумщині. А по факту, що Wall Street Journal написало? Вони поспілкувалися з бійцями ГУР, підрозділу ГУР, який працює на цьому курсько-сумському напрямку. Це група Тимура у складі головного управління розвідки, зокрема з одним із командирів у складі групи Тимура Капою, командиром спецпідрозділу Химера. Вони поговорили про ті об'єктивні дані, які тут є. Що розповіли? Давайте аналізувати, що розповіли в Wall Street Journal і чому з цього зробили якусь велику сенсацію. Перше, що розповіли, про те, що в цій локації є близько 50 тисяч військ противника. А ми що про це не знали, скажіть мені, що 50 тисяч військ противника є? Хіба про це не говорив ще тиждень тому головнокомандувач Сирський? Та ні, звісно, що говорив. І тому насправді ніякої нової інформації тут ми не почули. Наступне, що з'являється повідомлення, що росіяни трошки більше як 20 кілометрів перебувають від Сумщини. А знаєте, в чому фішка цих 20 кілометрів? Що росіяни перебувають на відстані 20 плюс кілометрів від території Сумщини навіть до повномасштабного вторгнення. Вони з цього напрямку приблизно 20 кілометрів, 20-25, з цього напрямку вони на відстані 20-25 кілометрів перебувають. Ну і звісно, що з цієї локації, де зараз противник просунувся, вони так само перебувають на відстані близько 20 кілометрів. Це для нас якась новина? Ні, але чомусь українці дуже активно звертають увагу на те, що пише Wall Street Journal, і дивуються, кажуть: о господи, там 50 тисяч, ніби це про це не говорить головком, ніби про це не розуміють наші війська. О господи, там 20 кілометрів, ніби цього не видно на мапі Deep State. А потім третьому факту вони, є багато людей, які, кажу, мене вчора навіть питали, вбиваються на повал, кажуть, російські війська переважають українські втричі. Ну, серйозно. А ви думали, що проти 50 тисяч російських військ на Сумському напрямку протистоїть скільки? 50 тисяч українських чи бодай 20 тисяч українських? Звісно, що це число значно і значно менше. Мені воно невідомо, яким воно є. Але дивуватися, що нас втричі менше, ну, мені здається, це щонайменше дивно. Щонайменше. Тому ці всі інформаційні маніпуляції, спекуляції, їх потрібно реально відкидати і об'єктивно аналізувати ту картину, яка є. Об'єктивно, на Сумщині нічого не змінилося у порівнянні, наприклад, із кінцем минулого тижня, коли ми говорили про відносну стабілізацію цих районів на території Сумщини. Тепер третя інформаційна така пропагандистська наживка, яка існує з приводу Запоріжжя. Хоча тут не стільки навіть інформаційно-психологічна наживка, як об'єктивна реальність того, що ворог вочевидь, інтенсифіковує от в цій ділянці фронту Василівського напрямку, скажімо так, в районі населеного пункту Кам'янське вони посилюють та інтенсифікують бойові дії, але вже поперед батька в пекло випереджаючи, вони заявляють про захоплення населеного пункту Кам'янське. По факту, що тут відбулося? Російський солдат через річку Янчекрак на цьому напрямку перетнув фактично що переправу цієї річки, вивісив російський триколор і заявили про захоплення Кам'янки росіяни зі свого боку. Це сталося учора. І так, вони справді пробують захопити Кам'янку. Поки що вони її не захопили. Флаговтик нічого не означає. Але Кам'янку, кажу, боже, Кам'янське. Справді вони це намагаються зробити. Флаговтик нічого не означає, але повторюся, що росіяни безсумнівно продовжують далі тут тиснути в цьому районі. Вони намагаються перекинути свої війська на інший берег річки Янчекрак на цьому напрямку для того, щоб зайняти і Кам'янське, і, власне, почати обстріли на найбільш прилеглого і близького району, населеного пункту Степногірськ, який є нашою подальшою лінією смугою оборони, і спробувати артилерію дістати бодай до околиць міста Запоріжжя. Запоріжжя, воно є таке доволі розтягнуте вздовж Дніпра місто. Ось ви можете побачити, що до Балабиного фактично є околиці Запоріжжя, і росіяни прагнуть здійснити тактичні рухи на напрямку Кам'янського, щоб дістати артилерійських рубежів для початку обстрілу Запоріжжя. Це їхня інформаційна мета. Знову ж таки, інформаційно-пропагандистська мета. Саме з нею вони заявляють про те, що зайняли Кам'янське. Хоча загалом, в принципі, це не, по-перше, не відповідає дійсності, але, в принципі, на запорізькому напрямку варто очікувати активізації противника. Тут давним-давно вже не було якогось руху, тому ворог, можливо, або не укріплює ми українців, думають, що це якийсь ефект раптовості тут є. Ні, абсолютно жодного ефекту раптовості немає. Плюс до цього всього наш рух опору, наші сили опору активно відстежують будь-які переміщення росіян на півдні. Відомо про навіть кількість тих ворожих ресурсів, які були переміщені за останній час на Запорізький фронт. Переважно це Пологи, Оріхів, Гуляйполе трішки. Відомо про всі ті кількісно ресурси, які туди переміщаються. Відомо навіть про переміщення і ротацію свіжу кадирівців, ахматівців, які, за тими даними, які є, вони не на підсилення напрямків фронту переміщаються, а в окупований Енергодар із Запорізькою атомною електростанцією переміщаються ці кадирівці. 15, відповідно, вантажівок прослідувало через Маріуполь впродовж вихідних минулого тижня. І ці кадирівці, вони заходять на ЗАЕС, наскільки мені відомо, з метою того, аби здійснювати контроль за цивільним населенням, за цивільними працівниками, інженерами, які залишилися працювати на Запорізькій атомній електростанції.